Перед лихі мають зайти, чи що?
Пане, пане, господарю, пустиш нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Не смутіться, не лякайтесь, я приношу вість для вас. Ідіть Богу поклоніться, бо вже народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба гендлювати, торгувати, продавати. В мене в торбі добра повно. І знайдеться що завгодно. Налітайте, розбирайте. Жиду ціна давайте. Бо жид має добрі гроші. Ще й господарів хороших.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Завжди, жиде, ховай торбу, не буде твого торгу.
Ай-яй-яй!
І тікай мерщій з хати.
Ай-яй.
В корчмі будеш гендлювати.
Годі, жиде, нас дурити. Ми без тебе вміємо жити, без обману, без мороки. Є у нас свої пророки.
Пророки? Що ж жид має із Месії? Та най оре, та най сіє, та най вчиться молотити і до жида все зносити.
О ні, такого не буде. Не всі такі сьогодні люди, щоб із жидом гендель мати і про Бога забувати.
Ай-яй-яй-яй-яй! Жида виганяти із теплісінької хати я політик не веду. Ні не лаюсь, не краду, що куплю, то за гроші. Яйці, масло, сир, кальоші. Жида бити, жида пхати, жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну, а жид живий, бідака. Боже, твої добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь, жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся, але з Іродом повернуся.
Струнко повставати, Ірод цар іде до хати, володарю землі і неба, то всі почесні проти тебе.
Що за крики тут у хаті? Хочу я вас запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Цар Ірод, сюди йдуть. Хай до землі всі впадуть.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Я паную в стороні. Ви всі належите мені. Чи так, жиди?
Так, так, ясний царю. Маєш, царю, новину. Сип нам злото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Новина в нас непроста. Всі сьогодні славлять царя Христа.
Ану геть мені з хати, бо накажу порубати.
Ай-яй-яй. А що, пані є?
Іроде, царі прийшли.
Царі?
А чуть.
Вели їх йти сюди.
Ну, ні.
Вифлеєм, вінчуєм І повернемся.
О, я вітаю, чесний люд. Куди веде вас славна путь?
Я Єгипту цар, ще здавна мій народ пророкував, проповідував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті. Отож іду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає, але зірка засвітила, мені сповістила, що Христос народився, весь світ звеселився, тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. На сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Тож миро взяв я із собою і пішов за зіркою ясною.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові. Ворогів ми всіх скараєм, хто на тебе руку підіймає.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів моїх 200. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А хто буде боронити, то й йому не жити.
Твій наказ святий для нас. Сповним його враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити. Крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Гай-гай, синку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій. Я ж, синку, вже не молода. А пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах, і не одна на землю голова упала. Ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки я її б у могилу не косила, в синах ще дужча підіймалась сила.
Благаю, смерти, ще останній раз. Хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо вічності і темряві палати. Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Ай-яй-яй!
Ти вже тут? Геть зі мною. Запечу тебе смолою. Ох, ох, ох. Я злий дух. Я здіпрів, як у жнива. Ну й тяжена голова. Ірода цар я. Я поки її заніс, то замучився до краю. Мабуть, тут я відпочину. Десь тут приятеля маю. Мошку, де ти?
Я тут! Ай-яй-яй!
Збираємося в дорогу.
Але перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злобі і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя і спокій в нім. Хай в році в новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастирям. Хай вам ангел щоднені приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту у вашій сім'ї. Бажаємо, щоби робота була і щоби раділа вся ваша сім'я. І нинішній рік був кращим за всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх.
Новий рік, Різдво Христове, бажаєм щастя вам, панове. Хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі. Буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці з медом. Щоби нас не забували, з нами завжди справу мали. Хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде.
Зачекайте, зачекайте. Ви так скоро не тікайте. Ви так скоро не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, ну, трохи гривні. Вони дати нам повинні. А щоб гроші ці носити, треба файно випити, закусити, треба горілки, треба шнапс, щоб ви, ну, пам'ятали нас. А ще пів мішка салату, щоб зайшли ми в крайну хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчатка були раді. Як то все ви нам даєте, проблем мати не будете.
Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим. Буде все у вас вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята. Все завалить вашу хату. Буде все натурлюс гуд. Alles, alles nicht kaputt.
Хай гостем завітає, що серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Як ваших дівчат звати?
Аліна, Настя.
Пасла Аліна чотири воли в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Ой, пасла, пасла, воли згубила в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Піди, миленький, воли віднайди в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Миленький пішов, воли віднайшов в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Як воли знайшов, до шлюбоньку став в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині.
Вінчую тобі, грешна панно, цією колядою. Хай тобі щастячко пливе, як вода рікою, а вода рікою тихо пропливає. На тебе, дівчино, щастячко чекає, чекає на тебе щастячко і добрая воля. Нехай з тобою завжди буде Господня доля. Не лінуйся встати, нам коляду дати, а як дасть добру коляду, то я тебе буду любити. Дай Боже добрий вечір.
Жала Настя шовкову траву на межі, гей же на межі перепелонька не скач. Ой, жала, жала, перстень згубила на межі, гей же на межі перепелонька не скач. Піди, миленький, перстень віднайди на межі, гей же на межі перепелонька не скач. Миленький
Перстень віднайшов на межі, гей же на межі, перепелонька не скач. Як перстень знайшов, до шлюбоньку стов на межі, гей же на межі, перепелонька не скач.
Вінчую тебе, гречна панна, будь охоча, будь робоча, най тебе любить котрий схоче, а як дасть добру коляду, то і я тебе любити буду. Дай Боже добрий вечір.
Дай Боже здоров'я. Слава Богу, заспіваймо ще й Сину Божому, Господу нашому поклін віддаймо, ще й Сину Божому, Господу нашому поклін віддаймо.
О, але господарі, люкс! Люкс, люкс! О! А, люкс! О, люкс! О, люкс, люкс, люкс! А, люкс, але, о!
Ви вже маєте готові спів? Навіть знаєте по прізвищу, так як Сірій каже. Ми колись так писали, знаєте, як Сірій.